А в нього взагалі навіть на думці немає одруження. І я такого життя, як він, не хочу. Чоловікові бачимо ворога, взагалі з моїм мужчиною немає нічого спільного. Ми перестаємо відчувати себе жінкою. Через це в сім'ї вже немає злагоди. Ви взагалі рухаєтеся у двох різних векторах. Привіт! Мене звати Софія Сухорська, я є духовним психологом і я рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Зараз я хочу підняти улюблену в кавичках тему, з якою до мене звертаються клієнтки, це те, чому мене не розуміє чоловік. Цей момент, коли ми перестали чути один одного, це момент якийсь безповоротній, але якщо повернутися назад, ми можемо віднайти причину, чому ж так відбулося. І зараз я хочу надати декілька таких причин, чому порозуміння пішло з ваших стосунків. Я бачу, яка кількість жінок ходить з цією біллю, що чоловік не чує, чоловік не розуміє і навіть не хоче зробити крок до розуміння своєї жінки, тому я не можу з вами не поділитися цією інформацією, яка справді може полегшити ваше життя і покращити ваші стосунки. Перший аспект, який я часто бачу в терапії, це те, що ти мовчиш. Жінки справді мовчать, вони бачать, що чоловіки поводяться якось не так, їм це не підходить, їм це некомфортно, але що? Вони мовчать в тряпочку, замовчують свій біль. Що вони дозволяють робити чоловіку в такому випадку? Це порушувати їхні кордони. Вона чітко відчуває всередині, як з нею можна, як з нею не можна, але, знаєте, через те, що в неї є внутрішній страх, що вона може втратити того чоловіка, є страх, що вона може бути одною, вона замовкає, вона закриває свої негативні емоції, свої якісь внутрішні образи, навіть бажання висловити якусь свою думку, вона це все закриває всередині себе, це починає накопичуватися, і жінка через це починає страждати, тому що їй внутрішньо стає погано. Знаєте, замість того, щоб навчитися м'яко, в легкості висловлювати свої побажання, висловлювати свої емоції, а для жінки неймовірно важливо висловлювати свої емоції, вона і це все накопичується, знаєте, і доходить до певної точки кипіння, коли вона вже не може мовчати, і замість того, щоб попередньо висловити свої бажання, свої емоції на такій ноті легкості, вона починає як їх висловлювати? Через претензії, через такі вже гнівливість, через накопичені ці всі образи, які починають переростати в агресивність. І вона з ніжної такої жіночної квіточки перетворюється в воїна, який іде на що? На боротьбу, щоб вистояти і відстояти свої кордони. Чоловік в цей момент перестає в ній бачити жінку. І чоловіки, як правило, в війні вони сильніші, в них більший потенціал для того, щоб виграти. Через це в сім'ї вже немає злагоди, через це в сім'ї вже починає зароджуватися ці конфліктні моменти, сварки, скандали, все далі більше вона набирає оборотів, і що?
Ми перестаємо відчувати себе жінкою, в чоловікові бачимо ворога, чоловік так само в нас бачить ворога. Через що? Через початковий аспект, що жінка одразу в м'якості, в ніжності, в жіночності не могла сказати так, що з нею не можна, що вона хоче, що вона потребує. Тому продумайте про те, чи справді ви замовчуєте і думаєте, стерпиться, злюбиться, якось притремося, якось я до цього привикну. Ні, ви до цього не привикнете. Тому краще на початку сказати все, як є, ніж далі накопичувати це в собі, і щоб воно потім, як вулкан, накрило всіх і все спалило. Тому подумайте, чи така стратегія вам справді буде в подальшому вигідною. І наступний пункт – це те, що у жінки є відчуття, що вона взагалі з моїм мужчиною немає нічого спільного. І знаєте, тут є два аспекти, які я найчастіше помічаю. І перший – це те, що ви взагалі рухаєтеся у двох різних векторах стосовно цілей і поглядів на життя. Що це означає? Наприклад, жінка у стосунках з чоловіком, і вона вже собі починає малювати, що наше спільне майбутнє – це одруження, діточки, там, будинок за містом, а в нього взагалі навіть на думці немає одруження. І через це внутрішньо, на енергетичному рівні у вас дуже великий розрив. І наступний аспект, що я помічаю, це те, що в принципі двоє в парі нічого не хочуть, в них немає ніяких таких цілей, вони нічого не прагнуть, і через це вони один одного цим тригерять. Я нічого не хочу, я дивлюся на свого партнера, який мене дзеркалить, тому що чомусь я його вибрала. Я в ньому не хочу помічати свої мінуси, але я бачу, що він нічого не хоче, і я починаю його цим довбати, що ось ти безініціативний, в тебе немає ніяких цілей на життя, але давайте спочатку подивимося на себе, чи часом я такою не є. Знаєте, тут наступний аспект, що якщо ви хочете, щоб чоловік вас зрозумів, щоб бути зрозумілою для чоловіка, треба розуміти себе. Тому тут же дайте питання собі, а що конкретно я хочу, що я взагалі хочу від життя? В мене тільки що вистрілив вазонок. У мене вазонок, який стріляє насінням, і він в мене вистрілив. Яке життя я хочу через рік, через два, через п'ять, можете через 10. Якщо у вас буде хоч плюс-мінус структура, а не розмита картинка, ви будете вже чітко знати, окей, з чим мені підходити до чоловіка і як ми разом можемо планувати наше майбутнє, як ми разом можемо дивитися в одному напрямку. Можливо, картина його і картина моя будуть розбіжні. Він її має, а я цієї чіткості не маю. І коли ви будете мати чіткість, а в вашого чоловіка вона вже є, ви можете підналаштуватися і побачити, ого, а я взагалі хочу жити таким життям, наприклад, яким він вже і так живе. Чи в мене взагалі моя картина світу через 5 років є іншою, і я такого життя, як він, не хочу. Знаєте, якщо у вас є претензія до чоловіка, що ой, мені біля тебе якось так погано, сумно, я якась біля тебе нерадісна, Тут же треба знову звернутися до себе і подивитися, окей, а я знаю, що робить мене щасливою, я знаю свої бажання. Бо якщо жінка знає чітко свої бажання і вона вміє в такій жіночності їх висловлювати чоловіку, в нього вже буде візія, як вас зробити щасливою. Тобто знання своїх бажань дорівнює чоловік знає, які дії робити, щоб зробити вас щасливою. Розумієте? Тепер завдання зі зірочкою, аналізуючи цю всю попередню інформацію, подумайте, а як можна чоловіка мотивувати до більших дій? За рахунок чого? І третій пункт, він є моїм улюбленим, бо сама трохи ним грішу, це те, а що ж він може подумати? Що може чоловік подумати? І знаєте, ця от постійна жувачка з думок в голові жінки, вона найбільше з нас висмоктує ресурс. І часте питання в терапії, яке я чую від жінок: ой, а як мені оце сказати чоловіку? А що він зараз може подумати? А як мені якось може там знайти підхід, щось там натякнути, зманіпулювати? Тобто любі аспекти, лиш би не сказати напряму, як є. І це от проблема жінок, що жінки живуть припущенням. Ой, а можливо, я йому це скажу, а він загресує. А можливо, я йому розкажу якусь свою думку, а він мене там принизить. А можливо, осуд буде з його сторони. І через те, що жінка постійно себе нагнітає тими припущеннями, які, в принципі, можуть і не бути, вона сама собі псує якість свого життя і понижує якість своїх стосунків. Це буває через те, що був вже якийсь негативний прожитий попередній досвід у стосунках, попередні стосунки були деструктивними, вони були з чоловіком, який справді міг агресувати, коли жінка висловлювала свої бажання, міг її принижувати, коли вона висловлювала якусь свою думку стосовно чогось, тому що він хотів бути правим. Або ж наступний аспект – це те, що мама з татом мали такі стосунки, просто дитина виростала, дівчинка бачила, окей, мама намагається якось себе постійно оправдати, мама якось намагається донести думку, тато її не чує, тато її принижує, значить, щоб мені вижити, мені треба перейняти таку саму стратегію поведінки. Що робити в такому випадку? Я завжди даю своїм клієнткам завдання, що якщо в тебе є якісь думки і припущення, що а може так мені чоловік відповість, я там до нього підійду, щось попрошу, а він мене пошле. Окей, попередньо запишіть собі реакцію, яку ви думаєте, що це може бути, на папірчику, в нотатках в телефоні, підіть до нього напряму, знову ж таки, через жіночу позицію, з ним поговоріть, попросіть, спитайте і подивіться, яка реальна буде реакція вашого чоловіка. Але знову ж таки, знаєте, це все залежить від того, в якому стані знаходиться жінка. Ми можемо взяти одного чоловіка, перед ним поставити 10 жінок, і до кожної жінки в нього буде абсолютно інше відношення. Тому що кожна жінка буде випромінювати щось своє. Я це називаю, чим від вас фонить, або чим від вас пахне. Тобто чоловік чує це, от чи в жінки є внутрішній страх, чи в неї навпаки внутрішня впевненість, і вона знає, що навіть якщо вона щось попросить, в неї є внутрішня самодостатність, і навіть якщо він цього дати в моменті не може, він не буде агресувати, Або він якось дасть зрозуміти жінці, що я тобі, можливо, це і дам, але давай, а якщо ти хочеш вже, то не в такому об'ємі, або давай трохи почекаємо. Тобто через цю внутрішню самодостатність він буде включати свою чоловічу сторону, чоловічу силу і буде думати: окей, що я можу зробити, щоб цій жінці, своїй жінці полегшити життя, покращити життя і зробити її щасливою. Якщо ви хочете отримати ще три такі аспекти, які можуть підкреслити, а чому чоловік вас не чує, напишіть мені в Інстаграм, посилання я прикріплю у описі до цього відео, напишіть: "Софія, я хочу ще", і я одразу вам їх вишлю. І ви можете собі ще глибше проаналізувати, які ще моменти можуть вас тормозити у тому, щоб у вас були щасливі, гармонійні стосунки. Я дякую вам, що ви йдете у розвиток, я дякую вам, що ви переглядаєте мої відео, ставите лайки. Якщо у вас є якісь питання або ви хочете, щоб якесь конкретне відео на конкретну тему я зняла наступне, пишіть у коментарях. Дякую вам за підписку, обов'язково ставте лайк і до зустрічі у наступних відео.